Рубрика «7 продуктів з АТБ зі знижками». Поїхали! Торт Прага з вишнею, витончений, вишуканий смак, 237 гривень. Ну, склад, відкрито скажу, не дуже. Навіть не через пальму, забагато цукру і ароматизаторів. Знижки на масло від Ферма 63 та 73%. Ну, 63 – це навіть не зовсім масло, ну, але якщо у вас кошти не дозволяють, то хоча б так. Дуже круті кукурудзяні пластівці за 60 гривень, величезний об'єм, дуже класно для сніданків. Ковбаса салямі від м'ясної лавки 35 гривень 100 грамів. Якраз на новорічні нарізочки. Масло Мілкін постійно беремо 85 гривень, і це 82%. Дуже круте і смачне. Цукерочки Делюкс 151 гривня, це ось такі мушлі і дуже класний склад, тому рекомендую. Філе скумбрії у томатному соусі ще ніколи не пробувала, але коштує 71,50 за карткою АТБ. Є і ще й в олії в таку саму ціну. Став лайк і підпишись, чекаю в інсті.